Процес зависання киці, він постійний. Скрізь. Де би киця не лежала, де би не сиділа. Носик має бути нижче ватерлінії. Да, мої хальосі. Хоч на столі, хоч на стільці, хоч на кроваті. Киця все рівно носиком донизу. Мої халюсі. Там лапочки складені. Це ми почухалися, у нас тут був процес почухування киці зранку. Ой, а фістик там щось хвилюється. Киця, білка, більчуня. О, хвістик хвилюється. А киця в цей час висить. Більчуня, а що ти там шукаєш? Кицюня? Ти там щось знайшла? Що ти там рухаєш все? Щось киця там колупає? Що вона там могла знайти? Винюхує, винюхує. Ти мамці там навела порядок, да? А що ти там знайшла? М? Що ти там знайшла і чавкаєш? Там що, міль якась завалялась чи що? В общем, киця зробила порядок. Все поперевертала, все порозсовувала і щось там знайшла на робочому столі.
Кукульки. Хто це там киця? Хто це тут киця? Хто це тут, тут, тут киця? Хто це тут ховається? Хто це тут за монітором ховається? Оба. Ух, ух, ух. Чий це носик тут стерчить? Чий це за монітором стерчить носик, такий волохатий носик? Вечірні розваги. Це киця. Моя халюся.
Конкретний зализон п'яточки. Киця піймила лапцю і вирішила свою п'ятку до блеска натерти. Моя халюся. Ой, що ти там вигризаєш? Що ти там вигризаєш? Оце азарт. Єй-єй-єй-єй, погризти ще щось треба там, що там можна гризти на тій п'ятці. Так от, припахала мамочку, вклалася на ній. І, о, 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 о. Тепер ще лапочку, лапочку, лапочку зализять. Подушечки. Ай, моя халюся. Смачний зализончик. Все. Пішло пузо. Красота.